Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Ну так, ми бачимо зміни. Дійсно є і постанова Кабінету міністрів, а саме номер 930, зробила це. Будемо говорити сьогодні про отримання відстрочки для осіб, які потребують цієї відстрочки, а саме які визначені постановою Кабінету міністрів 560 в пунктах 13, 14 та 9. Друзі, це дуже важливо, тому що про це ми багато разів казали, тому що в законі 3633, який змінив багато чинного законодавства про мобілізацію, було визначено чітко, хто має право на відстрочку, які повинні бути документи, і піднімалося питання щодо акту про встановлення факту здійснення догляду. І зараз цей документ прибирають. І не лише його, а й документ про отримання пенсії на догляд. Давайте сьогодні більш детально про це поговоримо. Хто не підписаний на мій канал, обов'язково робіть підписку, друзі. Пишіть свої коментарі під цим відео. Давайте розбиратися. По-перше, ми зробили таку схему, щоб можна було зрозуміти, як воно було раніше і як воно стало зараз. Що змінюється? Наприклад, пункт 13. Нагадую, це отримання відстрочки для військовозобов'язаного, який має одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або має одного з батьків дружини, чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої та другої групи. Це пункт 13. Що ми маємо? Ми маємо той момент. Давайте будемо говорити простими словами. Наприклад, у вас є мати, яка потребує відповідного догляду і яка є інвалідом. І виникало велике питання стосовно цього акту про встановлення факту здійснення догляду, який був визначений, а також документу про отримання пенсії. Ці документи вже не потрібні у цьому випадку. Взагалі їх повністю прибрали. Акт постійного догляду потрібен лише, друзі, для військовозобов'язаного, який зайнятий постійним доглядом за членом сім'ї другого, третього ступеня споріднення, які є особи з інвалідністю першої чи другої групи. Також цей документ, акт постійного догляду, буде потрібен для особи, яка зайнята постійним доглядом за батьком чи матір'ю дружини чоловіка. Розумієте, вони таким чином поліпшили становище, можна так сказати, дійсно, змінили певні обставини. І якщо дивитися більш детально, вони визначили окремо, що, наприклад, для батьків військовозобов'язаного з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи потрібен буде один із таких документів. І ось вони в цій постанові 930 Кабінету міністрів від 16 серпня, друзі, Подивитись. Наводять, які ж документи це можуть бути. Ну, наприклад, пишуть: довідка до акта огляду медико-соціально-експертної комісії, затверджена МОЗ, або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соцдопомоги, або довідка для отримання пільг. І обов'язково, друзі, заява за формою, яка буде визначена в додатку 15 із зазначенням прізвищем, ім'я та по батькові особу, яку особа з інвалідністю обирає для здійснення свого утримання. Виникає питання, а що ж потрібно у цьому випадку для військовозобов'язаного, які документи він повинен подати? Він від себе тоді у цьому випадку що повинен подати? Для військовозобов'язаного, який має одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, повинен подати документ, що підтверджує родинні зв'язки, свідоцтво про народження. І все. На цьому все. Далі вони визначили процедуру отримання акту постійного догляду. Це пункт 61 постанови 560. Для, друзі, дуже уважно, для пунктів 14 та 9 є певні зміни. Заява раніше подавалася до районного ТЦК або відділу за місцем перебування на військовому обліку. Зараз подається заява безпосередньо до керівника виконавчого органу місцевого самоврядування, селищної, міської ради, сільської або військової адміністрації за місцем проживання особи, яка потребує догляду. Форма цієї заяви раніше було подавати як в паперовій, так і в електронній формі через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного. Зараз заява подається у довільній формі, взагалі без згадки електронної подачі. Все. Потім вказується певний перелік інформації, яка потребує для уточнення. Раніше цього взагалі не було, а зараз вказується чіткий, друзі, перелік інформації, яку необхідно зазначити в заяві. Ім'я, по батькові, адреса, контактні дані, реєстраційний номер ІНН, плюс додаються певні документи, які відзначаються у підпунктах 9 і 14. Ми цю таблицю, яку зробили таку коротеньку, щоб візуально подивитися і зрозуміти, про що йде мова, тому що дуже велика плутанина виникає у людей, що ж робити у цих випадках. Дійсно, непогано вже, непогано, дійсно. Це те, що у нас дуже багато звернень до нашого клубу юридичного захисту водія. До речі, друзі, кому потрібна підтримка юридична і щодо оформлення відстрочок, звертайтеся за цим номером телефону. Ми зіштовхувалися з тою проблематикою, що багато хто з військовозобов'язаних звертався і зазначав про те, що є, наприклад, матір є інвалідом там, другої групи, і в неї більш нікого нема. І військовозобов'язаний, в принципі, мав підстави для отримання відстрочки згідно змін в законі. Однак постанова 560 понаписувала кучу додаткових документів, таких як акт про встановлення факту здійснення догляду, таких як документ про отримання компенсації. Зараз для цього випадку, який я зазначив, це вже буде не потрібно. Це поліпше становище. Тобто, бачите, нашими заявами, які ми писали, зверненнями, ми на Кабмін, до речі, з цього питання багато адвокатських запитів направили щодо внесення змін у чинне законодавство, оскільки це велика проблема по оформленню таких документів. І вже є певні зрушення. Далі, що цікаво, згідно з рішенням Кабміну, більше не потрібно взагалі надавати інформацію про інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані і можуть здійснювати постійний догляд у разі, якщо військовозобов'язаний хоче отримати відстрочку, бо сам здійснює такий догляд за хворою дружиною, дитиною або своїми батьками. У постанові Кабінету міністрів 560 йшлося про те, що військовозобов'язані, які здійснюють догляд за особами, які мають першу групу спорідненості, батьки, дружина, діти, повинні довести відсутність інших членів сім'ї, які можуть здійснювати такий догляд. Тобто потрібно було це доводити. Тепер, друзі, Кабмін змінює цю вимогу, тобто взагалі перебирає. Вона залишається лише для військовозобов'язаних у разі догляду за особами другої групи спорідненості, наприклад, батьки дружини. При цьому за постановою Кабінету міністрів тепер військовозобов'язаний не повинен приносити жодних документів, які підтверджували, що немає інших працездатних осіб, які можуть здійснювати догляд за родичем. Він зазначає цей факт лише у заяві. А далі відповідні компетентні органи самостійно проводять таку перевірку. Що цікаво, друзі, раніше, коли ця вимога була, що ти повинен доводити, що відсутні інші працездатні родичі, які можуть здійснювати догляд, взагалі не зрозуміло, як це повинно було працювати. Ну, наприклад, центри адмінпослуг подібні довідки взагалі не видавали. І можливості отримання такого документу і підтвердження взагалі не було. Також у постанові Кабінету міністрів йдеться мова про те, що комісія буде встановлювати відповідне підтвердження цих ось обставин протягом 10 днів. Тому є дійсно певні непогані зрушення. І ще один дуже важливий момент. Далі рухаємось, друзі. Кабінет міністрів дуже плотно попрацював 16 серпня і приймає ще одну цікаву постанову Кабінету міністрів 932. Що тут цікаво? Давайте розбиратися. Тут цікаво та обставина, що громадяни, визнані особами з інвалідністю або які мають тяжкі захворювання, перелік захворювань включає, зокрема, друзі, цукровий діабет першого типу, онкологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, подають на розгляд військово-лікарської комісії документ, що підтверджує їхній стан.
В свою чергу, військово-лікарська комісія приймає рішення без проведення медичного огляду. Ще раз звертаю увагу, без проведення медичного огляду на основі поданих документів та даних з електронної системи охорони здоров'я. Ось так, друзі, бачите, десь все ж таки поліпшується ситуація з цими документами, з порядком отримання відстрочки. Також рекомендую подивитися, кому це потрібно, відповідно, постанову 930 Кабінету міністрів і 932 від 16 серпня 2024 року. Це дуже важливо, тому що багато зараз питань буде виникати з цього приводу, будуть заново подаватися відповідні документи і трошечки по-новому буде проходити певна процедура. Друзі, залишайтеся на цьому каналі, не забувайте про те, що є завжди мій телеграм-канал, там також дуже багато чого цікавого. Переходьте, підписуйте, пишіть свою думку в коментарях стосовно цих змін, що ви думаєте, хто вже зіштовхувався, а можливо, хто вже почав подавати документи з врахуванням цих нових змін. Не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість звернутися до мене. Всі деталі будуть в описі під цим відео, мої соціальні мережі, доєднатися до нашої спільноти, якщо вам потрібна юридична допомога та підтримка. Пишіть свою думку обов'язково в коментарях під цим відео. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба.